Ми говоримо, скільки ж у нас зброї, як ми називаємо, трофейної зброї на руках. Я не знаю, чи можна взагалі порахувати. Зараз. Не можна порахувати від мільйона до п'яти мільйонів ці цифри, які називаються. називають да, десь називають десь фейерверк. Будеш... Цифр десь будемо говорити, що після війни буде 2-3 мільйони, я думаю, як мінімум одиниць вогнепальної зброї. Я хочу сказати, що це не короткоствольна зброя, це автоматична зброя. Це гранати, це міни. І більш серйозна зброя, яка є на руках у наших громадян, і ще буде на руках у наших громадян. І в нас є кілька функцій у держави. Перша функція на сьогоднішній день не дати, щоб вся зброя пішла за кордон. Тому жодна одиниця зброї на сьогоднішній день через кордон не переїхала і не пронеслася. Це робота, в першу чергу, прикордонної служби, це робота блокпостів поліцейських з прикордонниками, окремо поліцейських нацгвардійців, Збройних сили України, які на блокпостах, на багатьох сотнях блокпостів перевіряють автомобільний транспорт і профілактичну роботу. Ми виявляємо схорони, ми проводимо оперативні заходи, відповідні, які дозволяють нам встановити, хто хоче. Хоче продати цю зброю, але ми ще одна проблема люди хочуть її продавати, і не завжди це військові. Автомат може коштувати будь-яку ціну, там від тисячі гривень, наприклад, дивлячись, чиї руки він попав і, і дорожче. А якщо він знаходиться у схороні, то він ніколи не буде зданий на склад, наприклад, до збройних сил чи до поліції. І ця проблема не зменшується, а лише збільшується. Звичайно, це було і після Другої світової війни. Це буде після всіх війн, війн у світі. Люди намагаються, тим паче українець намагається прикопати щось. Ми коли сміялися, анекдоти один одному розказували, Там я схорон, і, ра, і рації і там і так далі. А насправді це проблема. Ма для держави, тому що зараз більш смертоносна зброя у, на руках у, у всіх збройних сил у світі. І цю проблему ми теж не будемо замовчувати. Верховна Рада в першому читанні прийняла, е, вже проголосувала закон про так звану трофейну зброю. Тобто протягом 90 днів після закінчення війни, після закінчення режиму воєнного стану, ця зброя має бути здана. До органів національної поліції. Але зараз, після того, як цей закон вступить, буде проголосований парламентарями і вступить в силу, кожен, хто має на руках таку зброю, має прийти її зареєструвати в органах поліції. І і ми повертаємо її назад до закінчення. Е, головно достатньо. взяти на облік. Головно взяти на облік. Так. А,